У нас ситуація, з якою ми здійснюємо українську дипломатію, це максимальна ізоляція Російської Федерації з усіх об'єднань міжнародно-правового характеру. І дуже на багатьох напрямках нам це вже вдалося. Ми отримали цілу низку рішень від дуже багатьох інституцій, від міжнародних організацій, від міжпарламентських асамблей про виключення Російської Федерації з її складу. І мені здається, що цю роботу треба посилювати, тому що тільки тоді, коли Російська Федерація стане у всьому світі державою-вигнанцем, а тільки тоді нам можна очікувати зміну, в тому числі і політики Російської Федерації. І мені здається, що якраз G20, Велика Сімка, це та організація, яка має великий потенціал щодо виключення Російської Федерації з своїх членів. Ми пам'ятаємо, що при приблизне рішення ми вже мали, коли був формат G7+1, і її викинули звідти ганебно. І я дуже сподіваюся, що таке ж рішення ми отримаємо і у форматі Великої Двадцятки. Тому що держава-терорист, держава, яка здійснює терор на інших територіях, не має права входити ні до одної міжнародної організації, починаючи від Організації Об'єднаних Націй, в тому числі і Ради безпеки, і завершуючи будь-якими іншими організаціями по тих чи інших галузевих напрямках. І тому міжнародна політика України, вона якраз і балансує на фоні того, щоб виключити Російську Федерацію з усіх міжнародних об'єднань.